Я пригадую наше з вами інтерв'ю 2,5 місяці тому, і ви тоді розповідали про ситуацію, обстановку, атмосферу, <coughs> щоденну рутину під Бахмутом. І це було насправді дуже важко чути, а перебувати в тих умовах ще важче. І от знаєте, в мене зараз мурахи шкірою, коли я пригадую ту вашу розповідь. А як зараз? Чим змінився, так? Чим відрізняється Бахмут в грудні і Бахмут зараз?
Майже нічим, погода така ж сама мерзенна, все розтало, багато болота, техніка не проїжджає, з логістикою є проблеми. Тобто воно замерзла, розтала, замерзла, розтала. Техніка проїхала, особливо якщо це гусениця якась, тобто БМП або там танк проїхав, все, ну ти на транспорті не проїдеш. Тобто з логістикою є певні складнощі. Я ще скажу, ми повинні розуміти, що Бахмут – це не просто місто, це передмістя Бахмута, це околиці Бахмута, це північ-південь, тобто саме посадки. І зараз війна вже в такому стані, що у нас лінія дуже динамічно змінюється. Не можна казати, що ми там постійно перемагаємо. Так, деякі позиції втрачаємо, деякі позиції повертаємо. Зараз там архі складно. Тобто ворог сконцентрував таку велику живу силу, що стояти там, ну, дуже-дуже складно. І хлопцям, які знаходяться там, це дуже складно.
Терорист Пушилін днями заявив про те, що для російської армії зараз створюються сприятливі умови для оточення українських сил в Бахмуті. Наскільки це відповідає дійсності?
Неправда, не відповідає, в них вся влада брехуни, що Пушилін, Душилін, що цей Пригожин. Не візьмуть вони Бахмут найближчим часом, місяць-два, це точно. Я вже повторював і ще раз повторюсь, в глибину в них не вистачає резервів, щоб зайти. Так, їх дуже багато, але є таке поняття сіра зона, тобто перед Бахмутом, яка знищена вже. Щоб туди підійти, це треба пройти декілька кілометрів. Ми постійно насипаємо туди з артилерії, постійно літають літальні апарати. І не буде такого, як було на початку війни, що вони колонами танків просто будуть йти. У нас працюють хаймарси, тобто є далекобійна зброя. Її мало, але вона все ж є. Пушилін може там розповідати, що він хоче, це його сказки. Вони брали Бахмут, я ще з вами розмовляв до Нового року, у них тоді це не вийшло. Зараз у них це не вийде.
І ще восени теж вони обіцяли один одному там взяти Бахмут.
Так, вони можуть обіцяти дуже багато чого, а насправді це повинно в два рази більше їх там бути, і вони повинні навести таку кількість БК, щоб просто, ну, знаєте, 24/7 тупо закидати нас. У них не вистачає зараз навіть стволів, тобто їх не так багато, як було раніше. Вони дійсно стягнули з других напрямків, там з півдня трошки стягнули війська, і зараз хлопцям стало ще складніше. При цьому я не думаю, що вони зможуть з флангів оточити повне кільце. На трасі Констаха-Бахмут зараз згруповані дуже сильні бойові бригади, які тримають цю трасу і не дають можливість відрізати Бахмут від Констахи.
Тобто, якщо ворог там буде ще толкатися ще сильніше, він просто зазнає ще більших втрат. І це послужить дуже крутим плацдармом, якщо найближчим часом все ж таки нам нададуть оцю, знаєте, техніку по ленд-лізу, техніку та озброєння. Ми дуже його чекаємо. Тобто всі захисники чекають це озброєння, чекають ці танки, які нам обіцяють, які повинні бути тут, які повинні бути на Бахмутському напрямку. Це дасть такий плацдарм для наших побратимів, які будуть йти в контрнаступ. Тому що така кількість орди не перемелюється ні на одному напрямку. Якщо ви згадаєте, що було в Маріуполі, от є така легка аналогія. Там була сконцентрована дуже велика кількість ворожих сил. Після того, як вони все-таки взяли Маріуполь, ну, довелось здати, багато азовців попали в полон, а після цього почався сильно такий стрімучий контрнаступ. З нашої сторони була звільнена дуже велика територія. За рахунок того, що ворог сконцентрував свою силу в одному напрямку, і з інших він зняв. Те ж саме відбувається зараз. Так, вони там ставлять собі плани, що вони візьмуть. Для нас втрата 1, 2, 5 км на всій території України – це не така велика втрата. Тобто ми відбиваємо набагато швидше і набагато ефективніше. Єдине, в що ми впираємося на даний момент, це люди вмотивовані, а також живі засоби та сили. Тобто буде у нас техніка, будуть у нас засоби, будуть мотивовані люди, які вміють працювати на наступальних діях, тому що наступальні дії від оборонних дуже сильно відрізняються. В такому випадку нас чекає крутий контрнаступ з звільненням великої кількості нашої території.